Долучаємо наших гостей, щоб якось в процесі говорити, розповідати, щось пригадувати про неї. Якщо маєте якісь свої запитання, ви теж їх пишіть, ми обов'язково їх будемо скеровувати і будемо з вами теж спілкуватися. Нам важливо сьогодні в цьому ефірі бути з вами, хто дивиться цей ефір, ось так, в тісній комунікації.
Адріан Михальчишин, експерт з міжнародних питань, людина, з якою ми говоримо про геополітику, але сьогодні будемо більше говорити про Ірину Фаріон. Пане Адріан, знаю, що ви навчалися з Іриною Дмитрівною в одній школі, а з її братом і двоюрідною сестрою навіть в одному класі.
Угу. Ніколи про це раніше не знали.
Ну так, бачите, наша школа, школа номер 75 імені Лесі Українки, вона знаходилася на бічній вулиці Любінської. Там були такі новобудови, а сім'я Ірини Фаріон жила з давніших часів, бо там ще були старі приватні будинки. Школа вважалася бандерівською, проте дуже так широко не розповсюджувалося, бо, знаєте, в совітські часи вони вважали, що навіть будь-яка інформація, що щось не так, що в школі щось відбувається, її треба закрити. В школі були прекрасні вчительки української мови і літератури. Ганна Іванівна Довбуш та Анастасія Йосипівна, неймовірні вчительки. От вони внесли нам всім любов до української мови. Між нами була з Іриною Фаріон, і коли я закінчував школу, вона тільки поступала, і з її братом, брат грав, був талановитий футболіст, грав в юнацькій команді «Карпати». На жаль, він захворів і дуже рано помер, і то була дуже велика втрата для Ірини Фаріон. Бо коли ми, хлопці, грали в футбол, там на такі маленькі лука ще була, знаєте, тоді ще не було забудовано, то маленька Ірина Фаріон ходила, бігала і приносила хлопцям м'ячики, які закочувалися там десь біля штреки аж на Любінській. Я повинен сказати, що я захоплююся її самоосвітою. То, що вона вивчила, її знання, неймовірні знання, і то, що вона видала в програмі «Ген українця», я вважаю, що це є один з найвищих рівнів не то, що навіть української пропаганди, а розкриття українства. І це, безумовно, заслуговує на Шевченківську премію. Безумовно. Це є такий рівень, який нехай сховаються університети деякі, нехай сховаються доктори наук, інші філологи. Ірина Фаріон своєю самоосвітою і свою енергію, яка вона могла внести в видачу цієї інформації, донести людям, це є був неймовірний рівень, і всі її любили, крім ворогів. Ворогів було досить, тому що, звичайно, цей вбивство Ірини Фаріон – це є політичний атентат на рівні вбивств Коновальця і і Бандери. Вони були військово-політичними діячами. Вона не була військовим діячем, але вона була генералом фронту боротьби за українську мову. Вона справді боролася на цьому фронті щодня, всім, кожною своєю дією, кожним своїм виступом, кожним своїм твітом. Вона робила це і вона боролася. І ми, на жаль, всі повинні сказати чесно, що ми замало допомагали їй, замало приєднувалися до цієї боротьби, яку вона, в неї були, звичайно, союзники, досить було людей, які допомагали, але все одно ми занадто мало допомогли їй в цій боротьбі. Були, звичайно, це вбивство має сліди операції ФСБ, операції спецслужб, але, звичайно, тут є і сумніви, чи в нас є комплекс Сташинських. Сташинський є серед нас. Серед нас є п'ята колона, ми повинні то розуміти, що все є можливо, що всі варіанти, які можуть вести до вбивства Ірини Фаріон, потрібно розглянути. Ну і було, звичайно, ще, так би мовити, переслідування Ірини Фаріон, безумовно, тому що після першого Майдану ФСБ і Росія зрозуміли, що центр, як вони казали, бандеризму, хоча це, я би сказав, що центр українськості є Львів, і вони створили дуже потужну армію, заслали, безумовно, велику кількість своєї агентури у Львів, яка мала боротися з самою українською ідеєю і, в першу чергу, з представниками оцього української національної ідеї. Я би не називав то націоналізм, це українська національна ідея. Було створено, було оплачено не тільки ФСБ, вони працюють і через західні фонди, через різні німецькі фонди, ніби ліві фонди, ніби гранти приходять з Європи, але великі сумніви насправді, де є корені цих грантів. І от були створені такі псевдоінтелектуальні і псевдоморальні авторитети створені, ціллю яких була боротьба з українськими націоналістами. От одна з акцій, оця з акцій, це була акція «Львов говорить по-русски». Це була найбільш ганебна акція в місті Львові в 2014 році. І це після того, що у Львові вбили видатного композитора Ігора Білозіра за українську мову. Такі акції були створені, проведені. Головною ініціаторкою цієї акції була Ірина Подоляк. І що найцікавіше і найдивніше, що після таких акцій, що Ірина Подоляк на цьому окрузі, де була Ірина Фаріон перед тим вибрана в депутати, Ірина Подоляк вийшла в депутати Верховної Ради. Хотів просто сказати зараз, мені неприємно, але хочу сказати всім тим людям, які голосували проти Ірини Фаріон і один раз, і другий раз, що ви є не українці, вибачте. Ви такі ваші прадіди голосували проти Івана Франка.
Голосували проти Івана Франка і голосували проти Ірини Фаріон. От ви не є українці. Ви є хруні. Вибачте за слово. І от ці акції, звичайно, отих спецслужб, отої п'ятої колони, як я її називаю, агентури, вони якраз в минулому році активізувалися дуже сильно через історичну київську журналістику, яка, на мою думку, в силу певних причин і військових, і воєнних причин воєнного часу, ця київська журналістика стала набагато слабше від провінційної. Хоча в минулі роки, в минулі часи це було все навпаки, кращі люди з провінції йшли до Києва, а зараз є все навпаки сталося. І почалася акція переслідування Ірини Фаріон, звичайно, звідти. Долучилися, звичайно, наші хруні, долучилися люди, яким негідно було це робити. Але, звичайно, дуже добре, що правда перемогла, на суді була отримана перемога, але неймовірно, що така акція, як боївка якась троцькістська, боївка студентів, яких ніхто не бачив. Боївка була створена, це справжня акція спецслужб. Боївка створена студентів, які захопили університет політехніку на кілька годин, і раптом їх не стало. Ніхто їх потім і не бачив. І оці такі акції, оці такі речі явно вказують, що за Іриною Фаріон була, звичайно, і йшли слідом, я би сказав, терористи, і, на жаль, це сталося. Не змогли ми вберегти Ірину Фаріон. Тепер вона буде, напевно, нашим прапором в боротьбі проти всього рашизму. І ми самі повинні все-таки зрозуміти, що ми замало робимо.
Точно буде.
Замало робимо, і ми повинні бути більш жорсткі. Ірина Фаріон була жорстка, і вона мала рацію.
І
В боротьбі за національний інтерес треба бути тільки жорстким. Національний інтерес є понад усе. Всі інші справи не мають ніякого значення.
я от слухаю ці всі ваші слова з такою легкою посмішкою. Взагалі в цьому ефірі не збираюся, знаєте, плакати, тому що плакати можна на її могилі. Звичайно, ми вчора з великим сумом і жалем цю новину взагалі сприйняли і були біля неї у лікарні, де вона помирала, тому що помирала вона саме там. Її доставили в лікарню, там лікарі намагалися зробити все можливе, і на цьому важливо наголосити, тому що її донька Софія, яка була там присутня, вона теж потім і дякувала лікарям за те, що вони зробили все можливе. Маму її, Ірину Фаріон, з вогнепальним пораненням в голову доставили в лікарню. Лікарі спершу робили кілька годин операцію, тобто намагалися всі ці осколки нейтралізувати, але зрозуміло, що коли її перевели вже в палату інтенсивної терапії, то почало зупинятися серце. Вони багато хвилин робили цей масаж, вони намагалися її знову ж таки викликати серцебиття. Софія була присутня там, її донька, і потім в якийсь момент лікарі констатували смерть, і так ми з нею там прощалися. І я просто про те, що от коли ви це говорите, всі ці слова, я переконана, що пані Ірина, вона би так, знаєте, тішилась за нас, що ми називаємо речі своїми іменами. Це дуже важливо. Це те, про що вона завжди казала, що будь-які речі мають бути названі. Все має якісь певні слова. І якщо це не називати правильно, то це потім породжує ось цей викрут і стаються дуже багато, дуже багато поганих речей.
Знаєте, що є найгірше? Що багато тих людей і багато тих людей пишуть неймовірно злі, злі твіти і на інтернеті, і на Фейсбуку, тому що ці люди не зміняться, їх нічого не змінить.
Ну, це...
Це є вороги. Розказують, що не треба ділити, не треба ділити. Поділ є, на жаль. Поділ є на тих, хто є за Україну, хто є українець, і на тих, хто є проти України. І на тих, і ще на тих, і на ту п'яту колону, яка працює проти нас.
Ви сказали багато про її ось цю самоосвіту, що це теж дуже важливо. І я, знаєте, про що подумала? Що ось ці її всі такі, як мені сказали київські журналісти сьогодні, які попросили нас про вімкнення, а потім те, що вони говорили, і те, в якій конотації вони запитували про Ірину Дмитрівну, мені так ставало від цього, ну, емоційно ми з ними говорили на повишених тонах, тому що вони казали, а якби вона не була такою радикальною, та вся її радикальність і вся її ось така подача, яка в неї була, базувалась на тому, що в неї були дуже чіткі і стійкі знання в тому, про що вона говорить. І мені здається, що от нашої радикальності іноді бракує саме тому, що в нас нема цих знань. Комусь бракує знань, і тоді, ну, ти не можеш бути настільки впевненим в тому, що ти говориш, якщо в тебе нема бази. В неї ця база була, і вона робила все для того, щоб це доносити українцям. Вона стукала руками, всім, чим могла, стукала в двері наших сердець, наших голів, так, щоб ми просто опам'яталися, прокинулися, почули на прикладі видатних українців, на прикладі їхнього життя, на прикладі їхніх заяв і цитат, які вони говорили 100 років тому.
Вчила нас всіх.
Але, ну, так є, що в нас стається, що ми потім вже собі це усвідомлюємо. Пане Адріане, хотіла вас запитати, зараз є справді багато версій. Якщо все-таки говорити про те, хто до цього причетний, чи причетна Росія, як ви вважаєте? Чи це...
Ну, це, знаєте, дуже, дуже важко сказати, і спецслужби мають в цій справі розбиратися, але просто хотів сказати, що в нас є свої Сташинські, і це є справа спецслужб, в них є справа дуже нелегка, дуже важка справа, поки вони не можуть спіймати злочинця, вбивцю, то дуже важко щось сказати більш конкретне, хто давав завдання і хто це зробив.
Чи знайдуть цього вбивцю?
Можуть бути центри.
От питання, як ви гадаєте, чи знайдуть когось хоча б? Чи просто це зловлять цього хлопця якогось, який вже сидів на лавці, всі фотографії його показали, але теж невідомо, чи він причетний, чи ні.
Ну, бачите, а ще невідомо, чи то він був, чи то була імітація, чи хтось інший був.
Це дуже на словах. Так, абсолютно.
Його в цей момент ніхто не бачив, камери Не працювали, тому слідство має великі проблеми, і говорити, що хтось вказувати пальцем видав команду, от як деколи буває після бомбардувань наших міст, що деколи можуть дістати інформацію, як було прізвище командира корабля, з якого випустили смертоносні ракети. А тут хто міг дати команду, це є дуже, дуже важко сказати зараз в цей момент. Могли бути зовсім різні, звичайно, більша ймовірність, що це могло йти з Росії, але сказати з певністю не можна, бо є внутрішні сили, є п'ята колона, яка є дуже небезпечною, ми її недооцінюємо.